Доброго деньочка. Вже я знаходжусь на своїй кухні. Зараз я вам розкажу, де я пропала. Я оперувалась у приватного лікаря, травматолога, ортопеда в нас в Рівне в клініці. Клініка називається Тарасюка. Хто рівненський, те знає. А на другому поверсі там травматологія. Лікар мене оперував Столярський Назарій Ігорович. Операція була на коліні. От, де то тут пише мені? Он, дивіться, проведено операція, артроскопія правого колінного суглоба. Це воно не артроскопія. От мені здається, чого ти, Надя, так довго боялася? Я 2 роки була на обезболюючих. Бачите, я тільки що каву попила. Я сама приїхала додому, тому що ця операція, я вам навіть покажу. Дивіться, бачите, не розрізана, трошки синячків є, не розрізана. А тут робиться в коліні, це такі понамазувані мене, чимось вони там обеззаражували. От, робиться два отвори. В один отвір вводиться відеокамера, а через другий там воно його роздроблює і як пилосос дістає. Боже, яка я вдячна цьому лікарю. Це людина золото, це золоті руки. Його тато все життя теж працював лікарем-ортопедом, травматологом в обласній. Столярський також працював в обласній. Потім він почав займатися приватно. У нього море людей, він не має часу підняти голову. Понеділок, п'ятниця він приймає людей, а інші дні він оперує. Я дуже йому вдячна. Там на мене підписались дівчатка з цього відділення. Дівчата, я вам всім вдячна. Вдячна анестезіолог Яніна, звати її, фамілії так я й не запам'ятала. Боже, золоті руки. Всі медсестри, це, ну, це взагалі, це якийсь такий колектив Назарій Ігорович підібрав. Там лежиш в лікарні, як вдома. За тобою ще більше Там більше дивляться, чим я за собою вдома дивлюся. Боже, а як вже виписалась, мене аж по сходах звели, слухайте, вниз підтримували. Розказували, як мені ставати раніше тою ногою, потім тою. І сіла в машину. У мене добре, що машина автомат. Сідушку назад отак підвинула. І собі нога була рівненько, і доїхала благополучно помаленьку. Знімать мені шви через, тут написано, через 14 днів, он пише. О. І 3-4 тижні обмеження, щоб не навантажувати нічим. Мені їсти хочеться. Я дістала кусок фаршу. Зараз щось легеньке таке собі зроблю. Зараз ще раз каву поп'ю. От, і кажу, може, кому треба, може, в кого проблеми із коліньми, з ногами, з спиною, чи руки, чи що там, по костях. Боже, прямо рекомендую звертатися до цього лікаря. Кому треба, напишу потім телефон, хто схоче. Ну, це до нього приїжджають не тільки рівненські, і зі Львова, і з Луцька. Він, вроді би, навіть в Луцьк його визивають, і Львів оперувати. Це взагалі, кажу, я навіть не знала, що в нас є такі лікарі. Це душевна людина. Це Тарасюк, це клініку цю має. Бачите, Тарасюк тут пише, він лор. Оце за Тарасюка пише. А це лікар-травматолог, ортопед Столярський. От, дуже вдячна, всім вдячна, абсолютно. Всім кажу, і медсестрам, і анестезіологу, і в операційній ж там був ще один молоденький лікар. І особливо Назарію Ігоровичу, я всім дуже вдячна. Він мене на ноги підняв. Я боялася, кажу, я розбила коліно, мене побито одне й друге, але оце вже так мене прикрутило, що мені навіть обезболюючі не помагали. І я зараз хожу, я буду глядітися. 26 числа в мене поїздка предстоїть, дуже велика, 50 годин в автобусі. І я мушу до 26 числа, 25-го піду, він мені зніме шви, а 26-го я поїду. Я виставила була в Інстаграм, мене дуже там підтримували люди. Сюди я не хотіла нічого показувати, але зараз вже все добре. От, і думаю, розкажу, де я була ці дні.
Він мене, наприклад, позавчора прооперував, вчора я вже була вдома. Це щось на столі, бачите, які розводи була, розлила. Не розлила, а положила фарш, і він мені так почав розставати, то я його тернула, зараз я гарно протру цей стіл. Але це не важливо. Отаке. Добренько, всім дякую, хто дивиться це відео. Щось коментуйте, щось пишіть. Якщо комусь щось потрібно підказати, може, хто хворіє, я вам дам номер телефона, звернетесь, поговорите з цією людиною. Ну, це людина золото. Це він травматолог, ортопед, як кажуть, по наслідству. Батько в нього був, а тепер він. Це, кажу, золота людина. І я їм дуже вдячна, прямо дуже вдячна всьому колективу, хто приймав участь у моєму лікуванні. Я прямо вдячна від щирого серця. Все, на цьому все. Оце <laughs> ще раз вам показала мою кухню. От. Отут так у мене. От, стараюся, щоб в мене завжди чисто було. Грязноти не переношу. От. І от таке. Все, на цьому все. Дякую вам всім. До слідуючого відео.